Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами познайомимось з новим звуком. А яким? Пропоную уважно послухати загадку. Я вухастий ваш дружок, в мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся. І хто це? Здогадались? Ну так, це, звичайно, зайчик. І слово зайчик починається з звука З. А буква З, яка його позначає? А на що схожа буква З? Давайте з вами розглянемо малюночок та уважно послухаємо віршик. На осоння змій повзе, вигнувсь він, як буква З, як цифра 3. Хто не вивчив, повтори. Розгляньте, дітки, уважно, як пишеться буква З, велика та маленька. І самі самостійно спробуйте повторити. Давайте разом з вами назвемо слова, які починаються зі звука З. Замок, заєць, зуби, змія. Молодці! Дітки, уважно подивіться на малюночок. На ньому намальовані предмети. А послухайте тепер слова і скажіть, яких предметів ви не бачите на малюночку. Зима, коза, замок, зозуля, береза, зубр, морозиво, зайчик, зірка. І так я вам в цьому допоможу. На малюночку ми не бачимо замка, зубра, морозива та зірки. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яка буква заховалася?». Я вам читаю слова, а ви дізнаєтесь, якої же не вистачає букви в слові. Уп, ірка, оопарк, мія, вір, ебра, озуля, аєць. Ну, звісно, дітки, не вистачає букви З, тобто не вистачає звука З. А тепер давайте уважно послухаємо, як будуть звучати слова. Зуб, зірка, зоопарк, змія, звір, зебра, зозуля, заєць.
Пропоную послухати, дітки, та повторити разом зі мною чистомовку. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. Зи, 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 не чіпай кози. Молодці, дітки. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «З'єднай слова». І спробуємо прочитати по складах, що у нас вийшло. Лоза, коза, корзина, лозина, бузина, низина. Розгляньте, дітки, малюночок та спробуйте відповісти на мої запитання. А відповіддю будуть слова, в яких є звук «з» або «зі». І дізнаєтесь, що він знаходиться або на початку, або посередині, або в кінці слова. І так, смугастий коник. Так, зебра. Що сяє вночі у небі? Зірка. Стоїть з водою та квіточками. Ваза. Приходить з подарунками взимку. Ну так, Дід Мороз. Холодне та солодке. Морозиво. Відмикає та замикає ключем. Замок. Довгі вуха, куций хвіст має. Хто це? Зайчик. Молодці, діти. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей!